Трансформери. Енергон.
Цей енергоновий газ такий густий. Ти точно бачиш, куди летиш, Арсі?
Скоро усе скінчиться, Кікере. Тільки міцно тримайся, бо ми у вільному падінні. Кібери, увімкнути енергонові поля. Це трохи захистить нас від газу.
На мене не зважай. Роби своє діло та дбай про решту команди.
Я саме це і роблю, Кікере.
Спокійно, я лише хочу допомогти.
Краще помовч, поки ми не приземлимося. Нарешті.
Добряче покатались.
Це ще нічого. У мене бувало і гірше.
Арсі, а де це ми взагалі?
Якщо мої розрахунки правильні, ми десь недалеко від енергонової вежі, яка випускає газ, напевно.
Схоже, ми заблукали.
Прорив. Давай, Кікере, все залежить від тебе. Я знаю, ти нас не підведеш, друже.
Нічого не видно, залізошкуре.
Ні, нічого, сер.
Повідом відразу, як щось побачиш.
Звісно, сер. Але та енергонова хмара збільшується. Тепер вона вже закрила всю планету.
Тоді треба залишитись тут, поки не знайдемо безпечний спосіб спуститись на планету.
Бідні, бідні кібери. Поки там хмара з енергону, вони ні за що не потраплять на кібертрон. Вони у пастці, у них просто немає виходу. А як же хлопець? Кікер. Він їх може врятувати, але спершу має придумати як. Так, йому треба зупинити енергоновий газ, що йде до веж. Лише так кібери зможуть там вижити. Гальватрон цього ні за що не допустить. Якщо все буде так, як він хоче, то на планеті нічого не залишиться, зовсім нічого. Так, Кібертрон назавжди стане безлюдною пустелею. Цього не можна допустити. Цьому треба завадити. Єдина надія на Кікера. Чи впорається з цим хлопець? Я боюся, я так боюся. Зачекаємо і побачимо, але часу вже дуже мало. Одна людина не зможе щось змінити. Вибору немає. Він мусить.
Кікере, дивися, може, є наші вояки?
Це я запросто. Тут так порожньо.
Які ж ми раді вас бачити. Нам потрібна допомога. Де Оптімус та інші?
Немає часу пояснювати. Нам треба знати, де знаходиться енергоновий газогін.
Це точно корабель, де був доктор Джонс. Схоже, його збили.
Це дуже важливо, треба розповісти іншим.
А що це означає?
Точно не знаю, але мені не подобається. Ходімо.
Тут усюди терікони. Треба їх відволікти. Побігли.
Це пост СВ-3. У нас неприємності. Нас оточили терікони. Прийом. Нам негайно потрібна підмога. Ви нас чуєте?
Що за галас? Я вже тут кілька днів і нічого не чув.
Ну, звісно. Краще слухай інформацію. Міранда 2 розбилася, її пасажири в небезпеці.
Оце так халепа.
Я зафіксував сигнал над поверхнею планети, Гальватроне. Хто там, шестикриле? Я шестистріл, сер. Це кібери. Координати? Сигнал надходить звідкись з південної півкулі, але встановити точне місце не вдається.
Це саме там, де впала Міранда 2.
Тобто там є кібери, а ти мені навіть не сказав. Нічого страшного, сер. Енергоновий газ про них подбає. Можливо, це загублений загін кіберів, який натрапив на уламки. Вони, напевно, просто хочуть встановити зв'язок із центром, нема чого хвилюватися.
Гальватроне, про всяк випадок краще було б вислати розвідувальний загін.
Так, напевно, твоя правда. Ви готові до завдання?
Звісно.
Чудово. Вирушайте. Енергонова труба прямо попереду.
Так, он вона, я її бачу.
Нам треба пробити дірку головну камеру, тож це буде небезпечно.
Я розумію.
Це пост СВ-3. Центр, ви мене чуєте? Відповідайте.
Краще піду покличу капітана. О, ні. Це все наче поганий сон. Що це?
Я знайшов, де ті кібери. Тепер вони нам не дошкулятимуть.
О, ні. Там були мої друзі. Що мені тепер робити?
Що відбувається? Доповідай, солдате.
Треба поквапитися. Що це? Обманоїди знову нападають.
Не хвилюйся, це, напевно, просто дим.
Дим?
Я щойно облетів, але нікого не видно, лише кілька теріконів. Вперед, треба поспішати.
Знаю, але якщо є терікони, то і обманоїди десь неподалік.
Сподіваюся, тато з Редом скоро повернуться. Тримай, Салі, я спекла печиво.
I'm making you cookies. I know how much you like them.
Знаю, як сильно ти його любиш. Мамо, зараз не час пекти печиво. Там дуже багато теріконів, а це означає, що в нас великі неприємності.
Yes, I know that.
Так, знаю, Люба.
That's why I'm keeping myself busy to take my mind off things.
Саме тому хочу відволіктися. Твій тато дуже полюбляє це печиво.
Your dad really likes these cookies, and I know he's going to be hungry when he gets back, so I could use a hand right now.
І він буде голодний, коли повернеться, тож мені не завадить допомога.
Sure, Mom.
Звісно, мамо.
Ліфти виведені з ладу. Для нас це дуже погано, Реде, бо так би ми потрапили прямо до примуса.
Тоді просто треба знайти інший шлях. Ви чули це?
Це терікони. Ходімо.
Вони нас помітили. Що робити?
Боюся, нам доведеться спускатися по шахті ліфту. Іншого виходу немає. Це єдиний шлях. Упорайся.
Звісно, запросто.
Гаразд. Стрибай. Гайда на полювання.
Чекай, Брутусе.
Що таке?
Давай краще потренуємося на влучність.
Теж непогана думка.
Лише поглянь.
А ось так. Спробуй зв'язатися з Оптімусом, якщо вийде.
Капітане, гадаєте, у них є хоч якийсь шанс?
Якщо ні, то боюся, ми застрягли тут надовго. Не стріляти.
Що сталося?
Дивись, кібери намагаються втекти. Гаразд, хлопці. Вони поки що відволічуть теріконів, а ми підемо до місця аварії і подивимося, чи немає вцілілих. Як вам таке?
Так, ти вправний. Схоже, вони знайшли нас навіть раніше, ніж ми їх.
Це надто легко. Стріляємо.
Вперед, у нас вийде.
Гаразд, це місце підходить. Усі трансформуйтеся.
Це досить далеко. Обманоїди не стануть сюди заходити.
Нам просто треба закрити цей клапан.
Ні, обманоїди керують потоком газу з кімнати керування. Вони можуть переспрямувати потік, і буде така ж сама халепа.
То як нам тепер перекрити газ? Можна запустити речовину, що затвердіє. Її буде важко виявити, і вона перекриє потік газу. Як на мене, гарна думка. Хто це?
Гадаєте, це обманоїди?
Ні, здається, це кібери. Якщо це кібери, то вони намагаються звідси якнайшвидше вибратись. Що це там таке відбувається? Схоже, там точиться битва. Тобто обманоїди десь неподалік. Вперед, Арсі!
Але, Кікере, може, нам краще.
Не сперечайся. Може, там наші друзі, і їм потрібна наша допомога. Ідіть, ми тут впораємось. Ми про все подбаємо.
Тоді гаразд, ходімо подивимось.
Вперед!
Кібери, відступаємо! Назад, усі забираємося звідси, негайно!
Кібери, ми вас розчавимо всіх. Сьогодні у нас невдалий день. Швидше ховайтесь.
Ці кібери тільки те й вміють, що тікати.
Вперед, давай з ними покінчимо.
Ось і вони, відкрити вогонь.
Трансформуюсь.
Ця будівля руйнується, тікаємо звідси. Кудись поспішаєш?
Давай, Арсі, дай йому прочухана.
Із задоволенням.
Пощастило, але я з тобою ще не закінчив.
Це ти так гадаєш?
Ось тепер я розлючений.
Я їм покажу, трансформуюсь. Небопале, давай речовину, поки не вийшов увесь газ.
Якщо все буде добре, то газ розсіється і небо проясниться. Лише сподіваюся, що речовина витримає достатньо, щоб ми могли послати сигнал Оптімусу та іншим.
Ось так. Усі схрестіть пальці.
Не будемо марнувати часу, треба негайно посилати сигнал. Приготуватись стріляти.
Так, сер. Та де ж вони? Ану виходьте, кібери, я з вами ще не закінчив.
Заспокойся, вони вже втекли.
Прокляття.
Схоже, усім вдалося вибратися, Кікере.
Так, але куди ж вони пішли?
У більшості постів є аварійний бункер. Напевно, вони сховалися під землю.
Під землю?
Так. Принаймні, поки що вони у безпеці, тож повернемося до наших, що біля труби.
Гаразд, запускайте сигнал. Оптімусе, там щось відбувається. Дивіться, це сигнал, якого ми чекали. У Кікера вийшло.
Родімусе, ти залишишся тут з блискавкою. Усі решта спускаємось на планету. Без проблем, Оптімусе, але поклич нас, якщо треба буде. Гаразд, вперед.
Так, сер. Гальватроне, я зафіксував іще один сигнал. Звідки? Це кібери, вони знову хочуть пробитися через мій енергоновий бар'єр. Ніби таке взагалі можливо. Годі хвалитися, краще виведи їх на монітор. Так, сер, я зараз. Чудова нагода. Треба напасти просто зараз, тоді я помщуся за свого брата Шокобоя. Не наказуй мені, що робити, поки що веди за ними спостереження. Звісно, хоча, як на мене, саме зараз було б добре напасти. Що таке? У нас проблема, Гальватроне, трубу перекрито. Що? Краще виправ це, негайно.
З перекритою трубою енергоновий бар'єр вимкнеться.
Вимкнеться?
Речовина досі тримає?
Так, але енергоновий газ досі надходить до вежі. Оптімус може не пробитися сюди, якщо ми не вимкнемо енергоновий бар'єр.
Ми б перекрили ще одну трубу, якби у нас було багато речовини. Забудьте, у нас на це немає часу, і до того ж, схоже, у нас гості. Що ж нам робити, Кікере? Якщо треба зробити прохід у бар'єрі, то, напевно, доведеться мені зробити це самому. Небопале, підкинь.
Звісно, трансформуюсь.
Залізошкури, ти впевнений, що сигнал надійшов з цього сектора?
Так, сер, це точні координати. Сподіваюся, це не був якийсь фокус обманоїдів. Щось ніде не видно проходу. Він повинен бути десь тут.
Якщо так, то, напевно, Кікер намагається пробитися до нас. Будемо тут. Зачекаємо.
Що? Вистрелити енергоновою зіркою у вежу?
Так, якщо вийде підірвати вежу, то біля неї газ розвіється.
Зрозумів. Гаразд, тоді тримайся. Почали. Другу до пари. І третю для впевненості.
Не вийшло, Кікере.
Може, у вежі не лишилося газу?
Але я витратив усі енергонові зірки. Якщо це не допоможе, тоді вже кінець.
Зачекай трохи, не будемо здаватися. Може, спрацює. Он він. За мною.
Так, Кікер підірвав енергонову вежу. Давайте прикриємо Оптімуса та інших.
Так. Кібери атакують.
Вогонь.
З'єднатися. З'єднатися, Брутус Максимус.
З'єднатися, Конструктікон Максимус. О, ні.
Попався.
Небопале спокійно. За мною, Міраже. Так, я поруч.
Кікеру потрібна наша допомога, і негайно.
Ми зараз.
Навіть не думайте. Треба якось відірватися від тих негідників. Все, малий, приїхали. Так. Оптімусе.
Напарнику, тобі допомогти?
Який же я радий вас бачити, хлопці.
Геть з дороги. Радий тебе бачити, Оптімусе. Ласкаво прошу на мою планету, Кібертрон.
Гальватроне.
Тобі кінець. Оптімусе. Вам кінець, кібери. Дуже цікаво. Бій дедалі напруженіший. Гарна нагода знищити їх усіх і захопити владу.
О, ні, газ! Він іде сюди. Оптімусе! Гадаю, ти програв, Гляватроне. О, ні. Енергоновий газ. Усі забирайтесь.
Який ще газ? Жаростріле, не можна, щоб він нас торкався, інакше нам кінець. Уперед! Вогонь! Енергоновий газ? Я не віддавав наказу відкривати клапан. Щось тут не так, і, здається, я знаю, хто винен. Гаразд, усе чисто. Уперед.
Оптімусе, тут є інші кібери. Дивись, вони, мабуть, на тебе чекали.
Готові виконувати ваші накази, сер.
Ви знаєте, де можна сховатися від газу. Він уже близько.
Можна під землею. Я відправив повідомлення Вітрокрилу та іншим, щоб ішли туди, але не впевнений, що воно дійшло. Ідіть за мною, часу у нас обмаль, тож поквапимося.
Гаразд. Сподіваємося, інші загони протримаються, поки газ не розвіється.
Невелика підтримка. Невже це всі кібери, що залишились?
Що це? Час підрізати їм крила. Трансформуюсь.
Ти цілий?
Перекрити трубу. Вимкнути бар'єр.
Трубу? Яку ще трубу? Оптімус та решта досі там назовні атмосфери? Що ж мені робити? Що робити? Знову, знову вони у пастці. Це все енергоновий газ. Він тримав їх ззовні планети, а тепер він тримає їх на планеті. Це ще не кінець. Оптімус знайде вихід. Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер». Далі буде.